Роблю взірець полімерної підлоги TopPlast поліуретан глянець. Ось іще один взірець зробив на заборі. Ось мат, ось глянець. Зробив валіком. Другу половинку роблю матовим лаком. Ось кінцевий результат. Матовий лак, TopPlast поліуретан мат, TopPlast поліуретан глянець. Тут рельєфна поверхня із піском якимось мілким, тому відображається такий рельєф. Якщо б вона була гладенькою, вона була дзеркальною. А це мат, глибокий мат. Кількість матеріалу одинакова.